Здрасте, Мар, здрасте. Мене звати Кедись Кароліна, і сьогодні ми граємо з дев'яносто дев'ять ночей. Хто не дивився першу і другу частину, то давайте дивіться, щоб це дізнатись. То, як ви бачите, ми пройшли всього одинадцять днів. Це якраз нормально для нас. І я намагаюся не помирати, бо це дуже важливо, щоб ми могли спасти всього чотири дітей. Щось таке. А, блін, у нас костер дуже мало. От, подивіться. Нет, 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 не, не потухай, не потухай, я все зроблю для тебя, дерево ты мое. Я не по... Ты я не по... Где, где? Где ты дебильное дерево там осталось? Нет. Нет. Стій, огонек, не гасни, ты нам нужен для еще. Живи давай, живи. Что это такое? Что это воды? Ладно, я просто буду збирати багато. Есть. Да я поня... Фонарик она! Тримай! Да блин! Что это такое? Да ё-моё! Быстро, быстро, сюда! На базу, на базу, быстро! Сюда, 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 быстро! Ха-ха-ха! Ну, блин! А. Придеться заново все це зробити. Представляєш, я вже з одинадцяти днів вже здохла.
Я в шоке.
Да.
Все буде хорошо.
Угу. Вам прийдеться мені вже тепер все заново делать. Да. Два дерева рубаю. Вот это да, вот это прикольно. Слушай, Софійка. Я сказала мамі, чи можна я заночую у тебе.
А можна?
Тата питайся.
Ну, пише.
То тата питайся, не в мене, сонечко. Ну, тато. М, То тато, вони мають дозволити, якщо да, то да, якщо ні, то ні. То тата, якщо що, спитайся, добренько, сонце.
Добре.
М.
Ну, я в неділю піду додому.
Ну, тата спитайся.
Добре. Так, о, ми вже там будиночок знайшли, і там точно має щось бути інтересне. Монетки. Уголь, это то, що нам надо. Це теж метал нам теж потрібен, бо ви прекрасно знаєте, і я прекрасно знаю, на що він нам для матеріалу. Так, далі. Метал теж нам нужен. О, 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 давай, давай, чому у мене там появиться? Ну-ка, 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 чо, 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 чо. О, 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 чиназус. То що мені надо? Так, все. Далі. Так, понесли. Понесли-ка. Ту-ту-ту-ту-ту, я несу, я несу. Это, это, это. Ну, ви прекрасно знаєте, що це таке. Да-да-да. Прекрасно. І давайте раз, два, три, давай гай. Уголь. Где той уголь? А, он де уголь. Бля, хамуха. Короче. Та-та-та-та-та, сахур, та-та-та-та, дин-дин-дин-дин, Espresso signora, scimpanzini, bananini, bombini, gui, trippi troppi burbaloni, olelele. Быстро. Опа, чиназис! Это нам теж що потрібне? Ну, зайду в хлопчачу. Так що. Я, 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 я в шоці. Давай, давай, що у мене там? А это что? Не понимаю, это что такое? <gasps> Я поняла, что это такое. Ага. Я понял, что это такое. Це... А, не, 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 не. Не можна. Так, что?
Стрибне. М-м. Так, побігли. Там олень. Не треба пропускати це. Нам треба на нього подивитись. Олень, олень, олень. Іди сюди, стій, оленчик. Да, це реально був олень. На силу було видно. Так. О, нет, нет, нет. Не понял. Ты кто? А, волк. А, понятно. Ну, убью. Ща поставлю ловушки, де треба. Так, куди їх положити? Це буде так. Ну, якось так. Ну, нічого. Ну, ладно, другий день. Лапку треба зловити. Так, лапка, лапка. Таба, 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 лапка, таба, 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 лапка. Таба, таба, лапка, хочу я таба лапку. О, з першого разу в мене появилася таба лапка, котору я зараз продам. Ще раз буду продавати. І я получу мішок, щоб получить хороший мішок, щоб я могла взяти все, що завгодно. Да.
Сонця, сонця.
Окей, окей. Так, ща вовка убив, щоб получить шкіру вовка. Чо, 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 чо у мене там появиться? Боже, боже. Шкіра вовка, шкіра вовка. Мяу, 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 мяу. Нет. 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 А. Ладно, уступаю. Уступаю. Нет, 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 нет. Ладно, можу це сказати, що це буде кінець тої. Хо.